Добрий вечір, шановні мої глядачі. Привіт вам з Миколаївщини. І сьогодні вам покажу, які сорти перцю і баклажан я буду висівати на розсаду і як я їх буду готувати для посіву. Всі свої насіння, які я буду висівати, я обов'язково замочую і обеззаражую. От такий розчин марганцю, як ви можете бачити, от отакого кольору. І не дуже темного, і не дуже світлого. Обов'язково процідюю, щоб не було кристаликів, бо якщо кристалики залишаться, то можуть опекти наше насіннячко. І висипаю насіння в цей розчин десь на 15-20 хвилин, тепленька водичка, приємна тепленька водичка, не дуже гаряча. Потім процідюю із розчину насіння, обов'язково промиваю чистою водою після марганцю і маю отакі полотняні такі лоскутки змочені. Висипаю насіннячко промите вже сюди, бо в мене доволі багато насіння. Замотую, кладу або в пакет можна класти, або у мене ось така ємність є від тортика. Кладу, закриваю кришкою, щоб не випаровувалась волога. І кладу на тепле місце, щоб наші насіннячка прокільчилися. А потім уже кільчене насіння розкладаю в ґрунт, присипаю зверху ґрунтом, зволожую і також ставлю в тепле місце, щоб насіннячко проростало. А вже потім доглядаю, як за звичними рослинками. Тож хочу показати, які сьогодні буду висівати насіння. От отакий баклажан Віра. От. Скоростиглий сорт з крупними плодами. Період від сходу до технічної стиглості 110-115 днів. Кущ компактний, заввишки 70-75 см, плоди грушовидної форми, яскраво-фіолетового забарвлення, довжина 15-20 см, маса 150-200 г. Шкірка тонка, м'якоть плоду біла без порожнеч. От такий сорт баклажана Віра.
Потім баклажан айсберг, білий баклажан. От такий середньостиглий сорт, період технічної стиглості 117-125 днів. Кущ розлогий, висотою 45-60 см, плід продовжено грушоподібної форми, довжиною 16 до 20 см, діаметр 5-7 см, масою 170-220 грам. Плід у біологічній стиглості білий, у технічній стиглості білий, а у біологічній жовто-коричневий. М'якоть біла, середньої щільності. От. Сорт жаростійкий, стійкий до макроспорозу, вершинної гнилі, стійкий до вірусних хвороб. Рекомендується для використання в домашній кулінарії і для переробки і консервування. Ось такий баклажан. В тому році я вирощувала баклажан білий либідь. Я зібрала насіння, це сорт, це не гібрид. І в цьому році буду також висівати його, сорт білий либідь. Також білий баклажан був дуже смачний, дуже гарний, гарно вродив. Кущики компактні і він теж середньостиглий. От. Також буду вирощувати баклажан чорний діамант. Я вже його вирощувала, він мені сподобався. От. Ранньостиглий, 105-110 днів з моменту висадки. Можна вирощувати як у відкритому ґрунті, так і у плівкових укриттях. Рослина низькоросла, висотою 50-60 см, напіврозкидиста. Плоди великі, продовжені, циліндричні, глянцеві, чорно-фіолетового кольору. Довжина від 20 до 23 см, масою 200-250. Навіть буває і більше. Десь 300-350 були. М'якоть дозрівання. М'якоть світла, ніжна, без гіркоти. Період переваги сорту: раннє і дружнє дозрівання, гарне зав'язування плодів у будь-яку погоду, стійкість до захворювань і тривале зберігання. Використовують для тушкування, фарширування, засолювання. Дуже урожайний сорт. Гарний, рекомендую. Також баклажан чорний красень. Також вирощувала. Середньоранній, високоврожайний, рослина компактна, висотою до 60 см, округло-овальні плоди 13-15 см.
Темно-фіолетового забарвлення, поверхня гладенька, блискуча, м'якуш щільний, світло-зелений, без гіркоти. Маса плоду від 200 до 250 грам. Сорт ціниться за гарну зав'язь плода, навіть несприятливі погодні умови. Відмінні смакові якості, відносна стійкість до хвороб, вирощується в закритому і відкритому ґрунті, універсального призначення. Тоже дуже гарний баклажан, ще й смачний. Також отакий ультраранній. Це уже зібрані мною насіння. Дуже гарний також баклажан, довгенький, фіолетовий, отакий гарненький, ну, такий товстенький такий, длинненький, ну, такий овально-циліндричної форми. Дуже гарний баклажан. Це вже тут насіння моє зібране. Тоже врожайний і гарно родить. І ще ось зібрала насіння своє, от, із баклажана Геліос. Також буду висівати. Це такий більш овально-круглої такої форми, більш кругліший він такий. Трошки видовжений, але він такий товстенький, гарний баклажан фіолетовий, дуже смачний, без гіркоти і теж гарно родить. Ну, самий, мабуть, популярний сорт. Так, з баклажанами це все. Перейдемо до перців. Отакий перець Геракл. От. Середньоранній великоплідний сорт солодкого перцю. Від висадки розсаду до початку плодоношення 90-95 днів. Кущ потужний, компактний, штамбовий. М'якоть солодка, ароматна, з великим вітамінним вмістом вітаміну С. Середня маса плоду 150 до 300 грам. От. В технічній стиглості він темно-зелений, а в біологічній червоний, яскраво-червоний. Отак. Універсального використовування. Такий гарний перчик. Вікторія рання. Ранньостиглий сорт, плоди вирівняні, конусоподібні, в технічній стиглості світло-зелені, в біологічній червоні. Вирощують як у плівкових накриттях, так і у відкритому ґрунті.
От. Вимагає доброго догляду і підкормок. Дуже врожайний, відмінний смак. Ось такий перчик. Далі. Це перший раз я буду вирощувати такий перець. Називається толстосум. Середньоранній, великоплідний, урожайний і стійкий до стресів сорт. Добре росте як під укриттям, так і у відкритому ґрунті. Прекрасно зав'язує плоди за різних кліматичних умов. Рослина висотою 50-60 см, потужна розлога, формує до 15 великих привабливих плодів. Плоди усічено-конусоподібної, темно-червоної в біологічній стилості, товстостінні до 8 мм, вагою до 250 грам. Чудовий смак, великий розмір, хороша врожайність. От такі переваги цього сорту. От такий перчик. Будемо бачити, який виросте. Так, і ще в мене є дуже багато свого зібраного насіння різного. Такий є сорт, оце, кстати, зібраний мною, Валюша, перець Валюша. Середньоранній сорт перця з великими світло-жовтими в технічній і червоними в біологічній стиглості плодами. Куст компактний, середньорослий. Отак. Маса не дуже великі. Маса від 90 до 120 грам. Ці перчики дуже смачні і дуже-дуже пахучі. І вони гарно з них можна заморожувати їх, можна на салати і в свіжому вигляді, і дуже гарні вони на фаршировку. Вони такі вирівняні, смачні, дуже солодкі і такі невеличкі, гарні такі перчики. Також це зібраний мною, це були такі товстостінні, кубовидні, оранжеві перці. На жаль, я сорт забула, не підписала і забула. І ще різні-різні всякі насіннячка мною зібрані. Тут і фіолетові перці, і шоколадного кольору перці, і червоні, і оранжеві, і жовті, ну, різні перці. Сама зібрала насіння з тих сортів, які мені сподобалися, і буду висівати. Також в цьому році я буду висівати і гіркі перці. Отакий середньоранній перець Полум'я.
Середньоранній 122 до 128 днів. Рослина середньоросла 35-45 см кущ. Плоди вузькі, конусовидні або хоботовидні, з гладкою поверхнею, масою від 50 до 70 грам, щільною шкіркою, товщина стінок від 2 до 3 мм. Не всихають. Врожайність 20-30 тонн з гектара. Ну, ми гектари не садимо, ну, тобто гарна врожайність. Використовують для консервування і в домашній кулінарії. Ну, такий перчик полум'я. Отак. Так. Також, мабуть, багато вже знають отакий перчик. От, бараній рог. Високоврожайний, середньостиглий сорт для відкритого ґрунту і плівкових теплиць. Період від сходів до початку дозрівання плодів 130-145 днів. Кущ заввишки 50-60 см. Плоди пониклі, вузькоконусовидні, дуже довгі, слабоморщинисті, схожі на баранячий ріг. Забарвлення в технічній стиглості зелений, в біологічній червоний. Довжина від 20 до 35 см, діаметр 1-1,5 см, маса від 25 до 35 грам. Має пікантний гострий смак і сильний аромат. Використовують як приправу до страв, як спеції при квашенні, маринуванні, консервуванні. І при консервуванні насіння не видаляють. Висушені плоди – відмінна прикраса для вашої кухні. Ось такий опис на цій упаковці. А ще також я хочу посадити отакий декоративний гіркий перчик. Ну, ще ми кажемо кімнатний. От. Отакий. Однорічна рослина, вегетаційний період 100-109 днів, стебла прямостоячі, висотою 20-25 см, квіти до 1 см в діаметрі білого кольору, плоди багаточисленні, малесенькі, довжиною від 5 до 6 см. Спочатку жовтого кольору, пізніше фіолетового, а потім червоного. Плоди декоративні, вони їстівні, гіркі на смак, використовують як пряність. Декоративний перець – рослина світлолюбива та теплолюбива. Використовується для вирощення в горщиках або контейнерах. Плоди при температурі від 21 до 25 градусів Цельсія сходи з'являються на 12-16 день.
Використовують для бордюрів, рабаток, квітників і як горшкову та кімнатну рослину. От такі. І ще я маю зібрані свої насіннячка гіркого перця. Також буду висівати. Як я вам казала, що я раніше сіяла дуже мало, тільки для себе, там декілька сортів, по дві, по три насінини. От, а тепер уже пару років я вирощую трошки більше, ну, не прям в промислових масштабах, але багаченько розсади вирощую, так як мої односельчани замовляють мені розсаду, і я вирощую і для них, ну, продаю їм розсаду. Вже вам казала, що розвела ось марганцівку, теплу водичку, буду замачувати свої насіннячка. Також ще я, де дуже мало насіннячка, проекспериментую. Ну, я вже не один раз так робила, ну, дуже добре. Хлоргексидин, от такий препарат. І у ньому дуже гарно також замочувати рослинки. Після них я не промиваю, а також ще замочую в перекис водню. Перекис водню і ще можна замочувати от розчин бурштинової кислоти. Беру одну таблетку, розтовчую, висипаю в ємність і заливаю у 100 грам гарячої прям водички, щоб вона гарно розтворилася. І потім уже в неї, як вона трошки прохолоне, замочую насіннячко. І також уже після перекису, і після бурштинової кислоти, і після хлоргексидину я вже не промиваю. А після марганцівки обов'язково промиваю насіння. От. Потім, якщо насіннячко мало, у мене ось є такі, я не викидаю такі лоточки, підписую лоточок маркером, от, який у нас сорт, обов'язково, щоб нічого не перепутати, не напутати. От. Є отакі спонжики наші косметичні, намочую, між спонжики кладу вже обеззаражене наше насіння і складаю їх до поліетиленового пакета і теж кладу в тепле місце. Або можна накрити кришечкою, якщо є кришечка. Але обов'язково провітрюю, щоб воно не задихнулося там, щоб був доступ повітря обов'язково. От, щоб не зацвілося, не загнилося там, обов'язково треба провітрювати. Ну і Як зазвичай, десь на п'ятий-шостий день, а іноді й на другий день, як яке насіння, вже прокльовується. І коли наше насіння прокльовується, я вже тоді його висаджую у ґрунт. Ви бачили, як я готую ґрунт в лотки. Якщо мало насіння, я висіваю зразу у стаканчики. От. А якщо багато насіння, то я висіваю в такі лотки. Потім, коли виростає, прокльовується, вже виростає наш перчик чи баклажанчики, коли вже підростає розсада, на фазі десь двох-трьох листочків, я потім вже їх пікірую у розсадні стакани. Або, якщо вже дуже багато насіння, то я його пікірую тільки в більші ящики. І так уже дорощую у парниках свою розсаду. Отаке було сьогодні відео. Якщо було комусь корисно, ставте вподобайку, пишіть свої дописи, коменти, що ви вирощуєте, як ви вирощуєте. Якщо є якісь запитання, будь ласка, запитуйте, буду відповідати. Діліться своїм досвідом. Я думаю, що буде всім цікаво почитати, як хто вирощує і що вирощує. Дякую вам за перегляд. Бажаю всім гарних врожаїв, мирного неба. До побачення!